Всім привіт, з вами знову я, Dragonplay та пригоди. І як ви можете бачити, у нас тут а, World of Tanks. Я знову тут, а, у нас є завдання, у нас є те, у нас є новюсенький, просто такий самий свіжий, хоч і заражений, но все-таки фронт. Ось він заражений, но він настільки свіжо заражений, що ж прям приємно в нього заходити. І грати. Не те, про що ви подумали. Я, а то я вас знаю всіх, ага, щас. Е, ми будемо грати, і принаймні я так думаю, що на більш легких танках. Е, хоча я думаю, що зіграти, можливо, на М шість Йохові, або... Або, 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 або... А, до речі, В К виглядає непогано. Ну, а зіграємо ми перше на шаріку місайліку. Саме так. М, якщо що, ні, це ніяке не заклинання, но таки да. Е, будуть дуже-дуже довгі між боями цієї загрузки, тож я... Ого, на диво це було швидко, но... Е, надальше, якщо загрузка буде дуже-дуже довгою, там я просто починаю мовчати, нічого не говорити, і я тут просто виріжу ці моменти, і я зразу заражений. М-м, клас, приємно, м-м, яка карта класна, канал, якраз для нас. Вообще-то нет. Не всі поймуть, не всі осознають, але ця карта не для нас.
Броню не пробили.
Ну, давай, давай, давай. Та ти вообще, ти що таке? Ха.
Танк знищено.
Я, я зараз, я зараз їх всіх так буду карати. У-у-у. Т дев'яносто два є один. А це ми куди? А це ми нащо?
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
А я за вами.
Файний постріл.
Я знаю, що ще, ще дуже довго буде. Я знаю. Но повір, тобі тут, на жаль, ніхто... Ну, тобі, на жаль, мені, на щастя, ніхто не допоможе.
Пробили броню.
І єдине, що ти можеш зараз тут робити успішно, це тупо брати і тікати. Представляєш собі? От просто береш і тікаєш.
Машина знищена.
От же ж зараза. Опа, а ні, я сам собі застряг. Капець. Ви, ви, до речі, колись-небудь бачили, що ви, що ви самі прям собі застрягали, ні? Бо це для мене точно вперше. Та капець, ну от що це таке? Я не можу себе геть розкривати, ну. Я, я моя. Куди тільки цей світ покотився, а?
Траки пошкоджені. Броню пробито.
Ну, ну якщо ти так сильно мене любиш, ну давай.
Машина знищена.
Капець, ви... що у них там? Капець, я липало. А я зараз знаю, як я їх буду проганяти.
Пробили броню.
<laughs> Так і будемо робити. <laughs> Да, ну це те, що ви, звісно, зараз там так стали, це вас не спасе. Я, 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 воно вас не спасе. Це я вам гарантую просто. Та куди я це, блін?
Ціль уражено. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Танк знищено.
It's okay, it's okay. Не кожен раз ми будемо вигравати. Ну реально, вон, те, що вони, звісно, зараз куди були залізли, це взагалі нереально. Типу, ну просто зайняйте, ну що це?
Траки розірвали, рух неможливий.
Та пісець, та пісець, я просто... І от, і от постійно от іменно знімають мені гуслю. А? Які ж красиві люди.
Командира поранено. Бойова ефективність знижена.
З якими ж все-таки красивими, успішними та навченими людьми ми граємо тут.
Пробиття.
А? Немає просто слів.
Танк знищено.
Немає слів, одні емоції. Саме так ми будемо це все описувати. Немає слів, але я зато є емоції. Цікаво, а чи зможу я зараз його? Є п'ятдесят М.
Броню не пробили. Рух неможливий.
От, давай!
Гусениця розірвана.
Да! Давай, іди, іди до мене, я ж тебе...
Машина знищена.
Просто падла така, а? Я поняв. Ну от реально, просто настільки важко контролювати танки, що...
Гусениця зіскочила, рух неможливий.
До такого нереального, що...
Пробиття.
Хоч бери дай здавайся. А, ну от, бу...
Покинути машину.
ну от були в мене всі шанси, ні, треба мої гуслі спасти. Та все, ми програли. Тут дев'яносто вісім, тут хіба що... Ні, немає таке. Зато от по цьому все нормально, потім я на, і все тобі. Капець. Е, помилка була в тому, що я ще за Т дев'яносто два і один погнався. Ну, то вже таке. Зіграємо ще раз. Бої відносно будуть швидкими, тут просто реально, що між е, самими боями черга дуже довга. Капець, я, я вам зараз от прям реально обіцяю, що от я перед цим, напевно, хвилин десь тридцять грав, в мене очікування на бій на десятому рівні було, ну десь скільки? Ну десь хвилину другу приблизно.
Рушаймо.
Але, блін, <laughs> явно не те, що в мене зараз тут. Це зараз вообще щось таке класне, що... Так, да.
Добрий постріл.
Є п'ятдесят монстр, сорян, но тобі піпець. Ну, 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 від мене немає тупо цей гой. Ти сам собі таку яму вирив, що трындець.
Броню пробито.
Забіг би ти б сюди. Проте точно я знаю, що ти цього не зробиш.
Пробили броню.
Ну-ну, давай, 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 забігай. Що, серйозно, нічого не вийшло? Ай-яй-яй-яй, як так, то, а? Капець.
Броню пробито.
БК, кританули, це теж класно. Ууу, зараз на тебе будуть падати. Да, на, на нього, звісно, впали зараз конкретно. І Маус. І Маус собі просто пів хп так і щесали, а.
Мінус один.
Так, ну зараз суперника п'ять людей. Е, Нормас. Ми з більшою кількістю вигравали. Причому це зараз серйозно.
Мінус один.
Я... Ну якось було... Нас було тільки троє-четверо. <laughs> Я вже достатньо старий, щоб розказувати історію цього з Бліца. От було якось нас троє-четверо людей. І от представте собі, що та ми таки виграли. Проти, знаєте, скількох? Та там дофіга було. Тільки мене зараз вбили, тож да. Ну те, що він... Те, що він заспавнився і саме на мене дивлячись, ну це прям вообще па- е... дуже цього по-хорошому, я б сказав би. По-справедливому. Я б ще більше б сказав би. Но не можу. Та що б тебе.
Покинути машину.
Реально, мені зараз, мені більше мішає самі бонуси, ніж будь-хто інший. Сорі. Та ну що, ну от все. Це, це тупо нереально. І от ми реально виграємо, от якби мене оце отпадло, ну чого воно іменно на мене заспавнилось, ну. Оце, напевно, саме, завжди саме обідно, що всі спавняться от іменно на мене.
Знищено.
А так же ж ми могли б ще цей гой. Ех, ще б чуть-чуть би. І от якраз якраз би вийшло зчесати ще в вазіку. Не, не вазіку, а самого вазіка.
Машина знищена.
Ну от на мене зараз дивляться, це... Я кажу, якби мене не чесало це отпадло, якби воно на мене не дивилось, ми б зараз виграли. Просто що це, що мене перекинуло в іншу команду. До речі, чим мені ще дуже сильно подобається цей е, режим, що тут реально тупо бени, за кого ти починаєш. Я, я його знаходжу найбільш, типа, як би то... Він мене найменш турбує серед усіх. Я, от він для мене просто максим, максимальний релакс. От. І я... Опа, я знову заряджений, заражений. Клас.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Супер, просто супер.
Де ще, правда, мене фіг що вийде, але...
Пробиття.
Але надія вмирає дуже сильно останнє. Да.
Покинути машину.
Надо через... Ми зараз трошки... Що це я не міг їхати? Ми зараз трошки зробимо це все по дуже хитрому такому. Ми зараз... Серйозно? А чи не задурнуваті ви зараз будете, панове?
Не пробив.
І зараз... Але оп! Ха-ха! Давай.
Пробили.
А я знаю, що тобі больно.
Танк знищено.
<laughs>
Я... Машина знищена.
Мені тупо БК взривали, ну. Мені тупо БК взривали. Мені тупо БК взривали. Алло, що це таке? Мі-мі-мі-мі-мі. Я буду хникати. Хник, хник. Нібито мені не бенет.
Пробий постріл. Танк знищено.
Я, знаєте, я не, якось не подумав, що я зможу не добити. У мене, я просто, я реально, я забувся, що просто настільки тут сильно повишиться ця іменно характеристика, що ти от настільки от ти ліпше от просто от, е, тараниш людей, що я реально, я тупо забувся, що я, я піпець який легкий танк, і от я можу не дотаранити когось.
Влучили.
У мене, мене таке тупо зараз в думці яке не було, розумієте? Настільки от в мене затаранені мозги тупо от.
Танк знищено.
Ну нічого, тут зараз дивіться, скільки людей. Ну от мене оця от, е, реально дуже бісить, що от іменно якась ЛТХ.
Покинути машину.
Коли ЛТХ закінчується, це, це саме жахливе. От настільки тупо бистро цей гой башку вертить, що капець. На неї тупо...
Машина знищена.
Так, ну в польоті. Я відвернув від інших. Когось вроді збили, да, концепта. Концепт арт. Добре. Ми зараз ще раз так по похожому поїдемо. Збивати з курсу людей. Типа, яка в тебе професія? Збивати з курсу людей! Юху!
Влучили.
Серйозно?
Ціль уражено.
<laughs> Да, ось воно. Ось воно саме те, за чим я прийшов в цей режим.
Що ж, ми затаранили пару суперничків на... Е, хто це був у нас? Шарик Місайлік. Реально дуже веселий режим. Просто те відчуття, коли ти когось нарешті все-таки просто береш і зносиш просто з цього лиця землі, це просто... Це така бомба, вам просто реально не передати. Просто попробуйте. Ну, знову ж таки, е, я не знаю, чи я сказав це раніше, чи ні, забувся. Но моя рекомендація, беріть якийсь в той самий час легкий, е, геть не так, не те, що легкий, а швидкий. Швидкий, но достатньо броньований, а також е, з непоганою гарматою, от як би то танк. З таких найліпшим екземпляром буде Е п'ятдесят М. Це от реально от лінійка Е п'ятдесят. Просто в цьому режимі це ліпше просто, ну, не знайти. Серйозно. От настільки, от настільки от вони просто хорош, гарно себе тут показують, що ліпшого як іншого ні не треба. Бісить. Бісить.
Ціль знищено. Пробили броню.
Ні, ну просто коли в мене... Ой-ой. Ой-ой. Знаєш, що дуже бісить одне єдине, що? Коли от поперед мене от реально, типу, от виїжджає.
Ціль уражено.
І так часто, що от переді мною виїжджає, і мене тупо, ну нібито, ну ніхто не помічає. Типа, чи я тут є, є. Но мене не помітять, да? Да.
Пробиття.
Дещо, правда, зараз в мене щось лагати почало, я не знаю що. А, згадав, в мене... Це постійно, коли я відео знімаю. Дещо, правда, зараз в мене лагає, о господи. О господи, йой. Ай, больно то як. Больно то як моєму телефончику.
Ціль уражено.
Ай, больно в телефоні моєму.
Броню пробито.
До речі, чим менше е, союзників залишається, тим е, швидша в тебе перезарядка, як в самому барабані, так і е, е, барабана. Ой-ой, мене зараз будуть зносити. Ой, мене знесли, ой, мене знесли, ой, мені піпець. От леопард тут от заспавнився і все. Леопард спавнився, капець. Ну, коротше, чим менше в тебе союзників, тим е, швидше в тебе перезарядка самого барабана, а також в самому барабані. От е, так, оце це ті характеристики, які досить непогано так поліпшуються.
Гусениця зіскочила.
Е, не те, що дуже непогано, вони дуже хорошо поліпшуються. Вони максимально добре поліпшуються.
Машина знищена.
І дуже класно з ними виходить грати. Ти буквально як кулемет, який за одну тику буквально е, всіх зносить. Ось, прошу.
Покинути машину.
тисяча шістсот дев'ять, но за один раз запросто просто. І все.
Ні, ну просто леопард теж красава.
Пробили броню. Броню не пробили. Є пробиття.
Я, я буду так трохи по крысятническому їм цей вид пакости. Ага. Ой, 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 давай, ой, давай, хоть когось, хоть когось, так, бомба. Зараз ще когось. Зараз ще когось, да? Зараз ще когось, давай.
Пробили броню.
Хто тут а, самий найліпший гравець в цю гру? Правильно, це я. Всім привіт, мене звати Саня Ржавий. Відсилка на старий відос. Да, були часи. Сані Ржавого. Так. Ну, ми на М'йохові теж якби то з'їздили. Хто ще такий є прикольний. Е, Т сто десять п'ятий. Звичайно, чим би ні. Приймаємо. Цього разу досить швидко, до речі, вийшло це загрузитися. Ну. Що є, то є, і за саме якби то більше, як, е, і за саме якби то вдячні, того що чим швидше ми загружуємося в ігру, тим більше якби то ігор ми зможемо зіграти. А це якби то плюс, що і досить чимало.
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
Е, буду я, коротше, стояти на базі. Досить непогана позиція, е, заїжджати на ці от дві цигой. Е, проблема з цим тільки в тому, що тебе хтось може дуже, і я маю на увазі прям дуже легко об'їхати. От, от прямо аж до страшного легко. Серйозно, я не пробив гуслю. Капець. І зараз дев'ять секунд перезарядка, це досить чимало насправді. Та блін. У мене і так телефон лагає, тут ще я цей його і туплю. О, зараз когось знесуть. А, ні, не знесли. А, ну в принципі, да, ніхто на лінії не був. Ай-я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 й.
Пробили броню.
Так, все. Чудово. Так, зараз. Да? Окей, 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 окей. Так, зараз все воно буде так.
Є пробиття.
І все, і bye-bye. Ду- дуже сильно суперники е, цього заповільнюються, коли ти по ним стріляєш. Що якби то теж досить такий плюс. Головне вистрілити. Геть, геть фугас. Геть, якщо ти не пробив, просто попав, все одно суперник дуже сильно заповільнюється. І геть, якщо ти якби то з ним цього е, зіштовхнетесь, буде вже хоча б не так боляче.
Пробили броню. Гусениця зіскочила.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Стоїмо.
Е, ти ж, падла, то така, я ж зараз тебе буду як цей гой.
Є пробиття.
Ах ти ж.
Бека розірвали, рух неможливий.
От, от бачите, що воно зробить?
Надо тут бути дуже обережним. До речі, ще такий один лайфхак від мене особисто. Е, коли ви бачите, що якийсь суперник появляється в цьому колі, е, ім'я його, значить, що він зараз тут заспавниться з full H P. І от буде вас трохи тероризувати. Ой-яй-яй-яй-яй-яй, зараз. Ну, ну от іменно ж по, от іменно ж по мені, от іменно по мені. От ні по кому іншому, но по мені. Ой, sorry. Ой, ой-ой. Я не хотів, но придеться підвести. Супчик, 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 супа, супа, супа. Капець. Не сильно підглядає за ні за якої зі сторін. Ну от просто от. Зараз от, от зараз знову по мені от стрельнуть. От зараз знову ззаді. Все, вбили. Клас. Ой-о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 й. Встиг, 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 встиг. Ну а що зараз от реально дуже сильно противно, так це те, що так якби то мало цей гой людей залишається. Коли багато людей, то багато людей можуть по різним танкам стріляти, а коли мало людей, не, е, в тебе перезаряд... О, Йосип! Короче, як... Все, я, я, я відказуюсь від своїх слів, ніфіга це не розслабляючий режим. Що це ще таке було? Ти? Падло таке, ти нафіга мене так сильно злякало, а? Так, гуслю тобі збиваю за погану поведінку, понятно? О, все. п'ятдесят. А. Зараз будуть спереді, з... вообще з усіх боків. Давай, ще дев'яносто... Ще, ще, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть зосталось. Ще, ще трошечки і ми виграємо. Ще, ще чуть-чуть зосталось і ми виграємо. От прям сто процентів. От в мене прям чуйка є якась. Е, два, три, два, один. І давай це буде все. Скільки кілів? Ух, десять кілів. Васа! Прекрасно. Шикардосно. Просто муа! Беліссимо. Ну да, треба бути дуже безпечним, і я от, я вам чесно зараз от признаюся, от в мене от постійно очі були на карті. Майже, ну не прям двадцять чотири на сім, але типа більшість е, часу під час цього всього раунду, от в мене всі очі от, вони от були на карті, того що треба дивитися, з якої сторони будуть суперники. Якщо цього не робити, це капець. Ну, звичайно, коли ти на якогось суперника дуже сильно загострився, то важко подивитися на камеру. Це мені теж треба навчитись робити. Бо без цього в цю гру, та взагалі в танки грати дуже важко. Взагалі треба дивитися на карту, тому що це може насправді дуже багато допомогти з чим. В особливості після недавнього цього, недавньої зміни, що тобі тепер на карті показують прям реально всю карту, прям повністю весь рельєф. Я й заб... я й не пам'ятаю тепер, як раніше, як до цього, типа, карти виглядали. От серйозно.
Але це насправді дуже-дуже класно, що вони так от якби то змінили. Без цього реально було б дуже важко. Так, ми тебе трошки заповільняємо, ми тебе дратуємо, щоб ти сильно нас любив і поважав в особливості. До речі, все одно, якщо е, хоч і шкода від їхніх снарядів набагато-набагато менше, все одно рекомендую не приймати лишній раз, якщо можна. Йой, ага. Заспавнилось, падло. Заспавнилось. Щас відспавнимо тебе. Все, відспавнили. Все одно не приймайте лишній дамаг, тому що все одно може бути різниця між тим, чи ви будете. Е, різниця між тим, за кого ви будете грати в особливості.
Броню пробито. Ціль вражено.
Зараз по мені буду стріляти. Ой, да. Хоч, хоч на цей ось сопнувся зі мною. Ні, не сопнувся, все. Клас. Е... Як це не пробив? Броню не пробити. Ой-ой-ой-ой-ой! Ти ж зараза така! Да, саме із-за цього треба дуже сильно ховатись замість за якимись кустами. Без цього, ну просто капець. В принципі, як ви самі можете побачити це все. Зараз я теж буду ще одним бомбардіром з небес.
Пробиття. Рух неможливий. Гусениця розірвана. Покинути машину.
Да, тільки щось погано десанту... Е... якась погана десантура в мене. Ну, халтуру, ну, халтуру я трошечки, халтуру. І все, і ми виграли знову. Хоча ми були якби то на цій тімі, але перенеслись на цю. Коротше, багато чого сталося. Е, на кому я ще б хотів би пограти? М? Давайте так подумаємо. От хто цікавить якийсь от персонаж? А думати не треба, бо я знаю, дуже цікавий персонаж у нас насправді е, танк, який не так вже й багато людей люблять. Грейвдігер. Насправді прекрасний танк, майже для кожного режиму. До тих пір, поки не попадаєш проти восьмірок. Що ми, на жаль, не можемо ніяк нічого з цим поробити, тому що е, вісьморок в рандомі просто-напросто більше. Майже всі професіонали, і майже всі нубіки, і, коротше, всі люди, всі калібрів, вони саме на восьмому рівні тусуються. Щоби пофармити голду чи ще щось, то вже не так важко. Ну, от сам факт того, що от більшість людей от іменно грають на е, восьмому рівні, це є просто от факт.
Що вам з цією інформацією робити, я не знаю. Хочете використовуйте, хочете ні. Мені бени. Ну, зараз цей от. Він дуже цей думає, що він такий хитрий.
Пробили броню. Є пробиття. Є пробиття.
Але я буду трохи похитрішим, я буду трохи поприківнішим. Я буду їх бісити. М- м- мене нове призначення — бісити людей. <laughs> І поки що воно мені дуже сильно подобається. Геть не знаю чого.
Ціль знищено.
Я, я ще поки що жодного разу на цій роботі не схалтурив. <laughs> Нах... Я, ну, ну, який от він бовдур, ну от нахіба? Тобі робити нема чого, чи ще що, ну, ну от просто признайся ти мені.
Є пробиття.
Хто як не ти, все ж таки спалить в кінці кінців ті... Оцей от клятий от міст, а? Признайся ти. У-у-у. Да, давай, давай. Я, я, я тобі так скажу, я саме на це весь цей час чекав. Знаю, от важко це повірити, важко, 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 да, розумію, важко. Але просто ти повір мені. Я реально на це чекав. Я знав, що так буде. Воно дійсно, і коли воно дійсно з'явилося до рани. Ні, це капець, у нас зараз тут, у нас зараз тут нема людей.
Файний. Ціль уражено.
А комусь треба ж все ж таки на базі стояти. Ну от мені зараз всім жопа, звісно, буде. Мене тупо з усіх е, сторін всі люди зараз тупо загризуть.
Ціль знищено.
Зато, що класно, що е, три снаряда і все. І ворога як і не було особисто. Так от.
Ціль уражено. Добрий постріл. Є пробиття. Мінус один.
Е, зараз будуть... Ще це ще не так критично, це ще теж нормас. На карту дивимось майже що постійно, то що без цього буде біда.
Ціль знищено.
Ось така от якась у нас фігня тут, да, знаю, знаю, знаю. Ой-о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 й. Ой-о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 й. Куди, куди ще людей ви в нас забираєте? На, на хіба, куди? Ну, нащо вам стільки людей? Вам і менше хватить. Я, я ж, я ж знаю. Я ж за, на вашій стороні і так часто граю. Не треба вам так багато людей, а? Ну, ну, ну на хіба от, прикидуйте, що вони вам всі надо. Блін, я, у нас реально хороші шанси, що виграти. У нас отличні шанси, що виграти. Будь ласка, люди, не підводьте мене. Я не хочу, я, я хочу виграти. Давай, давай.
Мінус один.
Ціль знищено.
тринадцять людей вмив. Прекрасно. Блін, ми виграли з такою маленькою тімою. Якщо це не ознака, що е, Грейвдігер це прекрасний танк, я не знаю, що для вас буде ознакою гарного танку. Я не знаю. Просто йдіть сюди. Е, що ж, на цьому ми будемо закінчувати. З мене хватить вже з вами приколюватись, особливо коли я більшість вас які не бачу і не бачу вашої реакції. Е, на цьому ми будемо закінчувати. З вами, як завжди, був я, Dragonplay та пригоди, Сеньор Ржавий, Санчес Бейбі, Портар Яйс, Байстеп, Бікстеп, Монтажер, Ірландець. В принципі, всім пока. До нових зустрічей, ще зустрінемось. Ви мене знаєте, я знаю, все прекрасно, все у нас чудовенько.